Усім привіт! Ми знаходимося зараз на пляжі Сан-Хуан і хочемо представити для вас ось таку резиденцію, де знаходиться тенісний корт, два басейни, один відкритий, інший закритий, площадки, дуже красивий сад і багато-багато іншого. І так, ціна двісті двадцять дев'ять тисяч за шістдесят п'ять квадратів. Тут дві спальні та один санвузол. При вхідній зоні ми бачимо одразу перший санвузол. Непогано по ремонту, я хочу сказати. Вітальня. Мені взагалі подобається таке планування. Маємо тут зону на телевізор. Також є стіл. Бачите, одразу вікно. Дуже гарний вид з цієї квартири. Просто шикарний. Подивіться на наш басейн і на нашу резиденцію. Одразу поруч є парк, ніякої забудови не буде. Так, буде парк і ось такий вид з цієї квартири. Рухаємося далі. Тут є диван. Поруч одразу вони розташували ось такий кабінет, де є невеликий диван, також стіл робочий і багато вікон, що мені подобається. Рухаємося далі. Далі ми маємо кухню. Невелика кухня, маємо робочі поверхні, також гарнітури, вони в порядку, електронна плита, є витяжка, в принципі, все необхідне є. І також господарчий блок. Ось такий господарчий блок по ремонту непогано. Поїхали далі. Далі ми маємо основну спальню, в якій розташовано двохспальне ліжко, тумбочки. Також ми маємо вмонтовану шафу і з цієї спальні маємо вихід, другий санвузол. Зараз ми вам покажемо. Ось такий санвузол, маємо душову кабіну, унітаз, біде і умивальник. По плитці ви бачите самі, немає проблем. І також ми маємо ось таке дзеркало. В нас є ліфт і, що мені подобається, чистий і акуратний під'їзд.